В Івано-Франківську нагородили найкращого платника податків. Ним стало підприємство «Штерн-Агро», яке займається вирощуванням та реалізацією сільськогосподарської продукції. Головним критерієм оцінки стали економічні показники, абсолютні величини сплачених податків, соціальний рівень відповідальності бізнесу перед суспільством.
Хотів би вам вручити такий диплом. Він є певною індульгенцією для фіскальної служби.
Такій нагороді на підприємстві безумовно раді. Ігор Гордійчук каже, для них важливим було отримати нагороду. Наступного року обіцяють повернутись за новою відзнакою.
Для нас ця нагорода – це дійсно несподіванка. Ну, ми до цього, ми до цієї мети йшли, тому що, дякуючи нашому бухгалтеру, який вчасно кожен місяць сплачує ті податки, які необхідно до нашого бюджету, до, до нашій державі. Наше підприємство вже працює на теренах Тисменицького і Тлумацького району десять років.
До слова, цьогоріч для участі у рейтингу заявки подали тридцять чотири підприємства з Івано-Франківської області. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.